Друзі, розпочався другий тайм матчу Вікторія Чайка. На поле з'явився в нападі Сівка Денис, номер 15. Вот он Денис, давайте його побачимо. Готовий до нових звершень.
Давай, вторая игра, Ваня, там поменяй. Вань, помогай. Сивочка, да, жди. Чертуй на свою жертву.
Иди до нього!
Тома! Можемо! Да нет! Ну иди сюда. Дай, дай, Саня. Никита, давай сюда. Все, остальные мы там.
А на воротах можно выйти?
Да.
Ви знаєте, Ярик вже тут і там, і на воротах. Молодець.
А я буду вторую игру играть?
Постріл. Мимо воріт.
Саня, ти граєш півзахисника. Юра, куди ти йдеш? Юра! Юра, он гравець перед тобою. Все, Макс, зустрічай.
Добре, Кузьмін на Гуріна. Гурін розганяє атаку. Молодець Дмитро Назар. Назарчик отримує м'яча. Молодець Назар. Стріляє, стріляє і кутовий заробляє. Молодці, молодці, молодці. Кузьмін біжить вже бігом на кутовий. Він це вміє і може це зробити якісно. Давайте зараз побачимо. Йде подача, так якісна подача йде. Але удар не відбивається. Вікторія відбивається і вже розпочинає свою контратаку. Ого! Гурін як потужно зупиняє. Добре, Рижик розганяє, підхоплює м'яч і розганяє атаку. І гравець Вікторії вибиває на аут. Швидко вкидає на годованця. Знову аут. Так, Чайка переходить. Захоплює в половину поля Вікторії. І дуже хоче відігратись. Дуже. Я бачу по виразам облич наших гравців, що вони дуже хочуть відігратись. І ми зараз це і побачимо. Дивіться, Рижик! Фух. Непогано, непогано. Молодець Роман.
Гура! Йоу! Непогано. Діма! Чуть не сталася помилка голкіпера. І Денис Сівка міг скористатись, але голкіпер виправився. М'яч вже в Повзуна. Повзун перебиває половину поля. Назар. Назар, Назар, Назар. Нав'язую. А от зараз підбір. Мішка грає. Добре. Добре. Ваня, добре, сейв. Кузьмін. Добре. На Войтенка. Войтенка вже, да, у нас опять зміна Войтенка в грі. Рижик, Рижик розганяє. Чудово, чудово на протихід кидає. Ну, Рижик, удар! Ух, і кутовий. От я вам казав, Чайка ніколи не здається. Зараз хлопці будуть доказувати, що вони найкращі. Давай, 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 Кирило, потрібна гарна подача. Подача! Що там? Майже через себе. Ви знаєте, Чайка потрохи відтиснила Вікторію, і ми вже граємо частіше на половині поля саме цієї команди. Кузьмін головою. Михайло. Добре. Відпасовує на Рижика. Рижик. Рижик, Рижик нав'язує Назар, Рижик. Добре. Знову накручує двох суперників. І що в нас? Друзі, що в нас? І мені здається, що в нас наші улюблені стандартні положення. Кутові. Ох, як добре, добре, добре. Зараз відчуваю, мабуть, саме зараз буде гол. Давай, Кирило, потрібна подачка твоя. Щось Кирило там намагається обхитрити всю Вікторію. Подача! Вау! Не вийшла, знаєте, зараз якісна подача і потрібно вже перехоплювати м'яч Войтенка. Ну, красень, красень. Відпасовує на Назар, Назар, Бруй на Миха, на Пісітка, Пісітка знову на Бруя, Бруй. Назарчик, давай підхоплюй, давай, давай, дорогой. Молодець, молодець. Дивиться, кому віддати, кому віддати. Хлопці, як віддає на Пісітка, Мішка! Мішка, мабуть, хотів навіть пробити. Бореться, бореться, але трішки не вийшло. І вже що там, Гура, Войтенка. Ах, пропускає Кузьмін. І я думаю, Павзун. Добре, ще відпасовує сразу на Бруя. Бруйчик, давай розвертайся. Давай, давай, красень, умничка. Давай, давай, пішов, пішов, пішов. Давай, добре. А дай, дай.
Добре, Рижик підійшов і допоміг партнеру на Войтенка. Войтенка. Ой, який пас на Назара! Назар стріляє, ну! У-у-у. Браво, браво, браво! Ви бачили, да? Сподіваюсь, оператор це зняв все. Дуже гарно, гарно все було. Швидко, в пас, все як ми любимо. Так. Вікторія намагається вийти вже низом, вже не вибивають вперед. Рижик підхоплює, знову накручує. Йде Рижик, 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 постріл. Ще. <coughs> Удар, гол! <coughs> Рапопорт, Роман. А що, скасовують чи що? Ні, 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 ні. Вибачте, я вже аж поперхнувся від таких дій Романа. Молодець. Так, друзі, 1-1. 1-1. А це вже інша справа. Я казав, що хлопці зроблять свою справу. Михайло спокійно відпасовує зразу на Рижика і знову Рапопорт. Дивіться, невтомний, нестримний. Зараз не вдалося, не вдалося. Михайло вже хотів. Вау! Підкат від Гуріна. Добре, Гурочка, Гурочка. Ай-яй-яй, випускає м'яч. Ну, Дмитро, красень, красень, такий дуже яскравий підкат. Мабуть, не все увійшло в кадр, але це було дійсно круто. Вкидання за боковою головою Гурін. М'яч у Вікторії. Хто там, хто там? Войтенко. Сьогодні, ну, повсюди. Знову Рапопорт. Удар! Молодець, ви знаєте, зараз Рижик просто як щось впіймав, щось. Дивіться, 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 знову там накручує. Войтенко, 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 пас на... Ах, на Бруяна м'яч не дійшов. Гура! Ух, молодець. Дуже надійно.
Беги, к врачу беги.
Дуже надійно. А в нас заміна замість Повзуна. 77-й номер. Гру вступає Кучерявий Ярослав. Номер 13. Бачите, Вікторія намагається низом, і в них це виходить. Вони проходять центр поля, дає розрізний пас. Непогано, непогано. Там Войтенко Кузьмін спокійно відпасовує на Яріка. Ярік, Ярік. Молодець на годованця. Ваня намагається чіплятись за м'яч, але це не виходить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз могло бути небезпечно, але все обійшлось.
Добре, добре, Гура. Що там?
Играй, Гура, пас есть.
Гурочка. Ви знаєте, Гурін зараз виглядає дуже надійно. Молодець, Сівка нав'язує боротьбу Годованець.
Ванька, иди.
І Вікторія відбивається. Просто куди попала. Ну, але це теж працює.
Ты вместо Гурина.
Гурочка, Гурочка, Гурочка. Не треба програвати. Димасік. Добре, Ярік. Добре, молодці, молодці, хлопці. Добре. Рижик. Дивіться, дивіться, просто на мотоциклі цей хлопчина между прокидує.
Ванька есть. Ванька есть там.
Добре, вже майже трьох пройшов. Добре, Войтенка підхоплює м'яча.
Здорово, Димочка, здорово. А ты Рыжика смотри, выводи.
Молодці, молодці, хлопці.
Хорош. Подавай, Вань, правой ногой.
Добре, хто там, Ваня? Ах, до наших не доходить м'яч, Міша в центрі. Давай, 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 потрібно. Ох, оце не було потрібно пропускати, але Кучерявий на місці.
Гурин есть, смотри.
Потужно вибиває, але не точно. Добре, Пісітка нав'язує боротьбу.
Кирилл, в него!
Ух! Пантера наша на місці. Це не може тішити. Добре, добре, добре. Гура, Гурочка. Опа! Гура б'є. Молодець. Напевно, це був пас на мене. Молодець, грав на випередження. Добре, Рапопорт просто як з дерева спригнув.
Выбей, выбей, выбей!
Так, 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 так. Вот пойдет Гура. Не. Ох, Гурін. Гурін, ну що він робить? Гурін. Молодець. Гура розуміє, що потрібно брати лідерські якісті і проявляти. Кузьмін, Кузьмін. Зараз він прийшов в центр поля. Гура. То Пісітка пропускає. Добре, Вікторія атакує широко. Удар! Ну, ви знаєте, непогана була атака.
Димка, поменяйся, Дим, поменяйся.
На жаль, ми пропускаємо. Рахунок стає 2-1.
Поменяйся, встаешь.
12 хвилин. Друзі, 3 хвилини. 3 хвилини залишається. Потрібно вмикатись на повну. Скільки було цих моментів? Рапопорт на Гуріна. Що придумає Гурін? Гурін на Кузьміна.
Кузьмін дивиться і видає якісну передачу. Не віддає, вибачте. Так, Міша нав'язує, нав'язує боротьбу, але не вдалося перехопити. Гурін. Широко йде Вікторія. Удар! І, на жаль, третій м'яч влітає в ворота.
Нам же була гол.
Так.
Біля камня. То ви що сняли? Ну ви ж не надо помогать.
Так, третій гол. Але нічого страшного, потрібно працювати, допрацьовувати до кінця, до свистка. Сильний пас на Бодю. Він не проходить, перехоплює. Знаєте, Вікторія зараз
Умница! Сивка!
почувствувала кров, як кажуть, і йде вперед, вперед.
Втроем!
Кирилл вообще не бегает?
Ух, вийшов там косолаповий косить, вибачте, як на покосі. Молодець, молодець, Косолапов надійно. Так, Нікіту ми вже на цьому турнірі бачили на деяких позиціях. Впевнено він грає, відчайдушно, ніколи не уникає боротьби. Молодець. Так, Вікторія в атаці. Пантера на місці. Кучерявий водить м'яч.
Если не засчитали, потому что там Сивка рукой.
Знову підбір за Вікторією. Знову широко намагаються грати. Добре, добре, добре. От зараз можна перехоплювати.
Я не играю. Бери наш мяч.
Оказалось, що Бруй не грає зараз. А Бодя думав, що на нього спрямовував пас. Центр поля, центр поля. Міша, потрібна боротьба. Так, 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 так. Добре, знову Косолапов підстраховує. Добре, який пас Рапопорта. Давай, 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 Сівка, давай. Молодець, молодець. Добре, добре, добре. Рижик, Рижик. Да, ні, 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 Гура зараз як професор. Тут таке не пройде, друзі. Не пройде. Вікторія, шукайте інші шляхи. Там Гурін сьогодні справа в нас. Добре, Мішка. Пісітка добре грає на випередження в центрі поля. Ой, вибач. А от вода Вікторія бросає там нікого. А потрібно піджимати, піджимати. Бодя, Бодя прийшов і майже забрав м'яч.
Уже время.
Ну да.
Так, друзі, як на мене, вже ми переграємо регламентний час. І в цей момент якраз лунає свисток про закінчення матчу. Рахунок 3-1, да, хлопці? Назад 3-1? 4-1. 4-1. Чайка програє Вікторії. Так, в нас ще повинен бути ще один матч, але це, як кажуть, не точно. Друзі, ну що, будемо завершувати нашу трансляцію. Брюховичі Кап, Львівщина стала дуже, дуже для нас щасливою. Ми дуже задоволені цим турніром. Нас дуже гарно приймали. Дякую готелю Валентина. Все було смачно, все якісно. Дякую організаторам цього чудового турніру. Ми дуже всі задоволені. Друзі, ну на цій прекрасній ноті будемо завершити наш репортаж. Пока, до нових зустрічей. Дякую ще раз Брюховичам. Пока-пока. Побачимось, коли побачимось.